Дорогі друзі, дорогі підписники, не зволікаємо. Якщо дійсно не вистачає такого бюджету, ви женетесь за сусідом, братом, сватом, хто там по селу купив трактор, якийсь там Донфенг, а ви не можете собі дозволити, але не хочете брати, бо кажуть, ремінний, то воно не то, і не пояснюють, чому не то, і не, не розуміють конструкції та конфігурації, то от якраз ШИФЕНГ, трактор ШИФЕНГ одноциліндровий на ремнях з унікальною будовою правостороннього ремня і міні-тракторною коробкою з трьохточкою валом відбору потужності, саме буде то. Саме буде то, щоб орієнтовно робити такі ж самі роботи, як робить будь-яка двадцять четвірка. До речі, тому що ще тут і додали і примусову гідравліку, е, тобто е, і є блокування заднього моста, і колія відповідна, і розвісовка, і тонну він важить, і е, балансіри на колесах, і ресори для більш комфортної роботи. Тому, будь ласка, нема такої потреби, щоб всі гроші платити, щоб тільки там щось посадити, викопати та окучити. ШИФЕНГ все це зробить просто трошечки гучніше, ніж е, це зробить сусід. Але за менші гроші ви заощадите. Скільки вам треба, щоб відбити там той чи інший трактор, якщо ви не берете його, щоб шабашити для себе? Та півжиття. Тому, будь ласка, ось, будь ласка, три тисячі чотириста, три тисячі п'ятсот є в наявності, замовляйте.